Виконуємо номер 1806 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Автомобіль рухався 4 години зі швидкістю 82,5 км за годину і 6 годин зі швидкістю 83,7 км за годину. Знайди середню швидкість автомобіля на всьому шляху. Приступаємо до виконання. Знайдемо, яку відстань подолав автомобіль за 4 години. Для цього 82,5 помножимо на 4. 825 множимо на 4. 800 множимо на 4 буде 3200. І 25 множимо на 4, це буде 100. 3200 додати 100 маємо 3300. Тепер відокремимо одну цифру комою, отримаємо 330 кілометрів. Проїхав за 4 години. Тепер знайдемо, яку відстань подолав автомобіль за 6 годин. Там він рухався зі швидкістю 83,7 км за годину. І помножимо на 6. 837 множимо на 6. 800 множимо на 6 буде 4800. 30 множимо на 6 – 180. 4800 додати 180, маємо 4980, і 6 множимо на 7 буде 42. 4982, 80 додамо 42, маємо 5022. І відокремлюємо одну цифру комою, 502,2 кілометрів. Подолав за 6 годин. А тепер знайдемо всю відстань, яку подолав наш автомобіль. Для цього 330 додамо 502,2. Отримаємо 832,2 кілометрів. І пояснимо, вся подолана відстань. А тепер знайдемо весь витрачений час. Він їхав 4 години і 6 годин дорівнює 10 годин. Весь витрачений час. Ну, а тепер знайдемо середню швидкість руху. Для цього всю подолану відстань поділимо на весь витрачений час. Переносимо кому на один знак вліво, маємо 83,22 км за годину. Середня швидкість. Записуємо відповідь. 83,22 км за годину. Ми знайшли середню швидкість автомобіля на всьому шляху, якщо відомо, що він рухався 4 години зі швидкістю 82,5 км за годину і 6 годин зі швидкістю 83,7 км за годину. Номер 1806 виконано.